Квіти перемоги. Саме під такою назвою 4 червня презентували виставку у центрі «ЯМаріуполь». Її відкриття відбулося завдяки співпраці Центру підтримки переселенців у Кривому Розі та художньої школи №1 імені Олександра Васякіна. Долучилися до створення авторських шедеврів як юні художники, так і маленькі маріупольці. Серед них і Анастасія, дівчинці 10. Вона переїхала до нашого міста у квітні 22-го року. Ділиться, вже більше 5 років займається мистецтвом. За цей час віднайшла свій стиль малювання.
Я намалювала картину «Квіти», зробила таку композицію, щоб це були ромашки, тільки рожеві. Робила не одним кольором, робила світліше та темніше. А ще намалювала там трішки листків і зробила ще маленькі квіточки. Ні, це було не складно, тому що нам все розповідали. І ще мені зразу ж зробила таку фантазію, щоб так зробити.
Крім мистецької мети, івент мав ще й символічний сенс. Адже 4 червня по всій Україні згадують янголят, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Саме тому під час заходу кожен бажаючий зміг долучитися до майстер-класу з паперопластики та створити птахів пам'яті. Створені у такий спосіб білі голуби надалі прикрасили гілки дерев на вулиці біля центру.
У нас є стрічки синього та жовтого кольору, і ми їх будемо вставляти в такі символи пам'яті голуби, вирізати голуби з білого паперу, і потім ці стрічки вішати в голубів, і потім ми їх будемо виносити на дерева. Вони символізують те, що все-таки багато дітей під час повномасштабного вторгнення все-таки так сталося, що їх немає в живих, тому це для нас скорбота.
На виставці були представлені роботи декількох десятків юних митців віком від 8 до 10 років. Їх завдання було намалювати квіти, які вже в найближчий час принесуть для нашої країни довгоочікувану перемогу. Особливо чуттєвим та символічним створення таких малюнків стало для маленьких маріупольців, які через повномасштабне вторгнення залишили власну домівку.
Сьогодні ми наразі вшанували акцію і зробили виставку «Квіти перемоги». Дітки малювали свої картини В картинах вони відображали свої почуття яскравими кольорами, вони відображали ці квіти, котрі їх надихають на майбутнє, надихають на перемогу.
Виставка буде тривати з 4 по 10 червня. Відвідати її може кожен бажаючий, завітавши до центру «ЯМаріуполь» Кривий Ріг. Тому, якщо хочете насолодитися мистецтвом маленьких митців, поспішайте, залишилося зовсім мало часу. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.